Як проходить день флориста і чим я займаюсь на роботі? Почнемо з очевидного, це створення букетів. Ось таке було гарне замовлення. Це мікс піоновидної троянди з кущовою. Як думаєте, яка ціна цього букету?
Познімали
Трошки контенту і не забуваємо привітатись з друзями. Це щури, які вилізли з дирки у асфальті.
протягом
Протягом дня я замінювала воду у холодильнику, підрізала квіти, робила прибирання, розставляла цінники, ще раз прибирала, замітала підлогу.
і сьогодні
Сьогодні я згадала, чому ніколи гарно не одягаюсь на роботу, бо мої світлі джинси вже у зелених плямах. Тут я йду викидати сміття до щурів на смітник.
тут
А тут вимиваю купу вазонів і навожу порядок у кладовій. Насправді, більша частина роботи флориста виглядає саме так. Плюс це ще прийом поставки і зачистка квітів. Під кінець зміни треба помити підлогу, яка постійно брудна, занести вітрину з вулиці і віддати останнє замовлення кур'єру на сьогодні.
пітів.
Ось такий сьогодні був вечір п'ятниці на роботі.